А зараз у нашу студію завітають гості, які принесуть з собою святковий настрій та налаштують нас на хвилю зимових свят.
Це авторки збірки "Вертеп у кожну хату", комунікаційна менеджерка Тетяна Гудзовська та музикантка та авторка пісень Vitaliia. Іду зустрічати. Тетяно, Vitaliia, радо запрошую.
Дякую вам. Дякую.
Дякую, дякую.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Вітаю.
Добрий ранок.
Вітаю вас.
Вітаю.
Дякую.
Вітаю.
Добрий ранок.
Прошу. Які ви гарні, дівчата.
Дякуємо.
Дякуємо вам.
Вже відчувається, що свята, так?
Одразу. Так.
Коли такі люди в студії. Почнемо з вертепа в кожну хату.
Так.
Так.
Збірка. Можна одразу її?
Можна, ми, до речі, даруємо її для вас. Вона спеціально підписана.
Дякуємо. Дякуємо.
Клас.
Що це за збірка? Давайте для тих, хто, як ми зараз, не тримає в руках, зрозумів, що ви створили.
Угу.
Тримай, будь ласка.
Ну, загалом, це збірка саме сценаріїв вертепів різних, тому що ми з Танею взагалі з самого дитинства любили ходити колядувати, і в нас є таке хобі, як складання сценаріїв. І я щось сиділа, в мене є своє видавництво поетичне, і я завжди на кожен сезон думаю, що ж буде такого якось видати. І я вирішила, що буде класно видати саме от наші авторські сценарії вертепів, якісь сучасні, з гумором. І написала Тані, чи не хоче, чи подобається їй ця ідея. Таня така: давай, робимо. І видала ось таку книжку «Вертеп в кожну хату», де війшли 8 актуальних сучасних сценаріїв вертепу і віншування.
Давайте з витоків почнемо, так?
Так.
Вертеп. Що це таке?
Загалом, я візьму це на себе, в мене взагалом музична освіта, і ми це вивчали в академії. Вертеп взагалі бере свої витоки з 16 століття. Це не був такий вертеп, як ми зараз його знаємо. Колись це був як ляльковий такий будиночок, де актори різні там розігрували сценки. Звичайно, що з самого початку це були релігійні, розповідали про народження Ісуса Христа і так далі. А згодом вони вже зрозуміли, що це стає дуже популярним, і він почав трансформуватися, створилось в цьому будиночку вже два поверхи. Перший поверх – це був небо, де все одно залишався релігійний текст, а нижній – це був земля. І отак актори почали розуміти, що це щось дуже цікаво людям, збиралось дуже багато народу, і вони вирішили самі перевдягатись у ці різні костюми в цих різних героїв. І так дійшло до нашого часу, що зараз вертеп для нас це таке щось театрально-музичне дійство. Люди перевдягаються в героїв, є як святі герої, це ангели, три царі, відповідно до біблійного сюжету, і якісь такі більш буденні, там коза, чорт і так далі. Циганка.
Ангелики, так, я бачу.
Так.
До речі, я вам скажу, що, я так розумію, мають брати участь багато учасників в кожному вертепі, так? Це тут 11 колядників, тут і чорт, і волонтер, і Яша, і Ангелик. Ого-го, <laughs> просто! Ну, людей 15, така гарний гурт має збиратися. Дівчатка, як виникла ідея створити цю книжку?
Так, ну насправді Vitaliia вже трішечки розказала. Вона просто минулого року вона написала колядку і мене попросили написати вертеп. Я довго шукала в гуглі щось, що можна там знайти, з чого надихнутися, і насправді не знайшла, тому що там всі вертепи – це ті вертепи, які ми ще з нею вивчали у школі, ходили з ними колядувати.
В школі.
Ну, не було зовсім нічого такого актуального, що передає саме ті події, які зараз у нас відбуваються. І тоді я надихнулася її колядкою і склала перший вертеп, написала для діток у нашому селищі. І так народився перший вертеп, а вже потім цього року вона написала: давай видамо таку збірку, бо, ну, реально, герої, як от Чмоня, Орк, це було дуже сумно читати. І, наприклад, я не знаю, чи батьки б захотіли, щоб діти грали таку роль у традиційному вертепі.
Тут назва така, Денисе, слухай, сценарій «Шлях до Віфлієма з GPS».
Так. Ага, ну осучаснення.
Так.
Ти ж не будеш писати, що він по зірках зараз йшов.
До речі, має бути 8 сценаріїв. І ось вони всі вказані. Сценарій, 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 сценарій. На кого розрахована взагалі ця збірка?
Загалом ця збірка розрахована для багатьох, навіть, в принципі, для вас. Якщо у вас, наприклад, буде якийсь новорічний різдвяний сюжет, вам захочеться якось гарно завіншувати, можете брати, ми цю збірку вам залишаємо. Але загалом розрахована, наприклад, для якихось концертів для волонтерів і військових, наприклад, тому що наші сценарії, вони дійсно переплетені про добро, про патріотизм і так далі. Наприклад, можуть підходити також для благодійних заходів, тому що кожен сценарій ми закінчуємо закликом до донатів. Там, наприклад, ну не знаю, згадати, там є кінець одного нашого сценарію, що ми завзяті засівали, депутати нас не взяли, але торби в нас великі і бажання дуже дике, от сюди зібрати донати і військовим надіслати. Ну і так кожен сценарій
Вау! Вау!
Клас, дуже гарно.
<laughs> закінчуємо.
Ну, воно все осучаснене. От сценарій «Врятоване Різдво», дійові особи, пастушки, ангелики, хлопчик, прототип Кевіна Макалістера з фільму «Сам удома», його мама і тато, два злодії.
Так.
І це я далі не читаю.
Та, ні, я бачила, я бачила, я бачила. Я бачила.
Дівчата, це
Дуже цікаво і красиво.
те, до якої культури захочуть причетні маленькі діти, яких, ну, Не так просто зацікавити, коли в них є YouTube та всі засоби себе розважити, так?
Так, так.
Без книжки і без традицій, які були актуальні в 16 сторіччі.
Так.
Вау!
Але насправді це дуже цікаво і дуже класно, що ви повертаєте ось ці стародавні традиції в наше сьогодення.
Дякуємо вам.
Це прям дуже-дуже-дуже-дуже дякуємо вам за це.
Дякуємо вам.
А коли треба йти колядувати?
Перед Різдвом, правильно? Колядують перед Різдвом, а щедрують одразу після Різдва.
Так.
Так, так, все правильно.
Хто може брати участь у вертепі? От давайте таке, знаєте, гайд, керівництво покрокове для тих, хто жодного разу в житті не брав участь у вертепі, але хоче це зробити.
Загалом у вертепі може брати участь будь-хто, тому що вони розраховані як і для дітей, так і для дорослих. Наприклад, ми з Віталією кожного року збираємо свій вертеп і ходимо колядувати у нас в селищі, так що...
Скільки у вас там людей? 100 назбирується?
Ні. <laughs> Ну, у нас так плюс-мінус до 10 людей збирається така компанія. Залежить від того, хто погодиться. Це все відбувається за день до Різдва зазвичай.
Так.
Але так, тут ми розписували на різну кількість дійових осіб насправді, і можна їх як додавати, так і скорочувати, так і комбінувати, робити так, як вам буде комфортно і зручно, тому що воно все класне, і все актуальне, і все мечиться отак між собою.
Дівчата, а чому так важливо відновлювати традицію колядування? Я не можу сказати, що цього раніше не робили, так? Ми ж всі, але всі зараз стає більше.
Угу, так, я якраз хочу сказати, що загалом мені здається, що це не про відновлювати, тому що, наприклад, нас в Тернопільщині це кожен рік і так популярно. Ну, наприклад, те, що стосується традицій веснянок, я знаю, тому що я також маю авторську веснянку, то ця традиція таки забута зараз в Україні. А от колядування, воно більш поширене.
Угу.
А якщо там говорити про мене, для мене це просто важливо, перш за все, щоб не втратити оцей зв'язок, який мені передався від моїх бабусі, прабабусі, прапрабабусі, тому що я знаю, що от моя прабабуся Оля в якихось там 50-х роках також ходила по тому ж самому селищі, в тій самій вишитій сорочці, що зараз я, співала ту саму колядку, що зараз я з друзями, і це просто, не знаю, якийсь такий я...
Це ваша енергія, це вас енергія бабусі, енергія землі, енергія вашої вишитої сорочки.
Так. Так, це наша культура, це наш код, те, що відрізняє нас від інших народів. От, наприклад, я маю знайомого іноземця, який приїхав до України з Австралії, і він попав на Різдвяні свята, він побачив це, і він такий, я в шоці. <laughs> У нас такого немає, тому це дійсно наш код.
Моє питання про відновлення, тому що у вас на Тернопільській землі, саме в вашому селищі, це може бути сильним.
Угу.
Це може бути сильним і на сході, і на півдні, але якщо казати про масово та про якісно, то зараз цього більше.
Угу.
Навіть відкрити Інстаграм саме в ці дні і побачити, як від Буковелі Харківщини будуть люди колядувати по-іншому.
Угу.
Саме тому я і спитав, чому так важливо на ваш погляд.
Так.
І я зрозумів, що вам важливо відчувати свою землю.
Так, так.
Так, і зараз дуже багато насправді людей хочуть це повертати. Вони відчувають, що це потрібно, що це не тільки красиво, а це і наші традиції, які потрібно берегти, які нам передавалися ще ого-го як давно, і які колись були заборонені. І не так легко вони нам дісталися, тому це треба популяризувати і берегти. І навіть по відгуках ми там читаємо дуже багато в соціальних мережах, люди пишуть, що купляють збірки, вони навіть не будуть ходити колядувати, але їм цікаво це прочитати, дізнатися, і вони хочуть побачити це, тому що так вони відчувають себе і так вони відчувають, що вони теж причетні до цієї традиції.
Угу.
Дівчата, подивіться, Іруся зачиталась. Ми її не чуємо останні 5 хвилин.
Я зачитаю. Мені, по-перше, мені дуже все подобається. Мені подобається дуже Тетяна, я не знаю, як сундучок, що це лук.
Лук.
Так, так.
Це теж
Вбрання.
Це яворівська вишивка зі Львівщини.
старовинне. Ну, це сучасне, так?
Так, це сучасне,
Але на основі, знову ж таки, того, що
Дуже гарно.
але не так, на основі поєднана з традиціями.
вишивали.
Це таке
Подобається мені ще ілюстрація у вашій книжці, що родинне свято, і бачиш,
Так.
колядка.
От покажи, покажи, най побачить і глядачі телеканалу «Дім».
хто завдяки кому. Бачите, завдяки кому ми маємо можливість зібратися всією родиною, завдяки нашим захисникам.
Я цю ілюстрацію робила спеціально до моєї колядки «Зірка яскрава в небі тривожному», бо там якраз за сюжетом те все, що ілюстрації.
Я пропоную перейти до колядки, але перед тим, як ми це зробимо...
Але так, де можна придбати, дівчатка?
Дякую, Іруся.
На сайті Poetry Project, це видавництво Vitaliia, <laughs> нове сучасне видавництво. Так, там можна зайти на сайт і придбати книгу. До речі, можна придбати її навіть за промокодом, <laughs> на знижку зараз, тому заходьте.
Можу навіть здати вам цей промокод.
Угу. Так, можна сказати.
<laughs> Вертеп великими літерами англійською мовою 2024 все разом.
Вертеп 2024 великими латинськими літерами для того, щоб придбати таку
Так.
І будете мати знижку.
збірку зі знижкою. Радимо. Знаємо, Vitaliia, що ви будете виконувати колядку, ви ж не дарма з музичним інструментом.
Так.
У мене вже є тут
Будете
І пропоную перейти.
слова.
підспівувати. <laughs>
Так.
Так, так.
Клас, давайте.
Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіні, вже оповила Божу дитину, зірці різдвяній всім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети, хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято, зірка освячує схід благодаттю і підглядає в окопи Солдатів, знає, як хочуть це свято додому, знає, що мають кутю вони в тому, поки не згасла у темряві ночі, раптом солдат піднімає вверх очі, видно прохання у сильних очах, до перемоги світи, зірко, шлях. Зірка лети далі між узбереж Криму, Херсону, Одеси, а вже ж світи, де темно, де купу болю, де окупанти поцупили волю, темні освячуючи горизонти, в домі, де рідних чекають із фронту, хоче теплом доторкнутись до серця, домі, де хтось вже не повернеться. Зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами. Не віддамо з Богом серці свого. Христос родився, славімо Його.
Браво! Дуже-дуже гарна колядка.
Це фантастично тепло.
Дякую вам.
Ми неймовірно вдячні нашим гостям за збереження та примноження наших традицій. Друзі, бережіть все українське і навчайте дітей цінувати та пишатися нашими традиціями. Купуйте збірку «Вертеп в кожну хату» і колядуйте на радість всім українцям.
А наш етер продовжить рубрика «Бекстейдж».